Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти чергове відео. Отримала посилочку компанії dr.Clinic. Робила невеличке замовлення, тому що і повернення робила аромату, який мені минулого разу, хто дивився моє відео, прийшов з непрацюючим розпилювачем. Я повертала в компанію, його відсилала, тому і заодно при оформленні замовлення я писала коментар, щоб мені його дослали, заміну зробили. Ну і писала заодно, щоб мені дослали не вкладений продукт, який мені не вклали минулого разу. Це був засіб проти плісняви. І робила я замовлення. Хотіла подивитися, чи як зроблять заміну, чи зроблять, чи докладуть недовкладений. І вже в зв'язку з цим робила замовлення. Отже, що я замовила? Замовила я так по каталогу ось такий тонік з бамбуковим, здається, з бамбуковим вугіллям. Він більш іде так проти чорних цяток, наскільки я розумію. Тут все, як завжди, не на нашій мові. Знайшла я старенький ось такий каталог, того що знову мені, це ще жовтень, тому що знову мені каталогу не вклали. Не знаю, я не бачила, де там його вбивати, чи, можливо, це треба було десь з промопродуктів якось десь його шукати. Я не шукала, ну, зазвичай його якось додавали самостійно до замовлення, а це вже два рази я робила замовлення і якось мені каталог не додавався і не вкладався, не знаю, чи то їх немає, чи то в зв'язку з чим воно. Так, тонік для обличчя на основі бамбукового вугілля, глибоке очищення шкіри завдяки бамбуковому вугіллю, кореню солодки та екстракту алої, чорні цятки, надмірна жирність, усунення ознак старіння, очищає пори і робить шкіру більш світлою і яскравою. Вирішила спробувати цей тонік взяти. Також взяла два ось таких продукти, дві помадки чи помада олівець, як вони там правильно називаються. Це у мене в відтіночку 02 і 05. Зараз пошукаю цю помадку в каталозі і подивимося, як вона виглядає вживу. Зробимо свотчі. Хочу подивитися, я ось вона в каталозі. Можливо, ціна мінялась, тому що це каталог старий, тому ціна, можливо, буде зараз інакша. Зараз гляну, як була 179, а ні, ціна така сама. 02 і 05 я взяла. Зараз я спробую відкрити.
Ну, так запаяно на совість. Ага, знялася плівка разом з корочком. Зараз я її відкрию. Ну, зафольговують вони добре продукт. Треба ще постаратись, щоб його відкрити. О, вийшло в мене. Отже, ось так виглядає ця помадка. Вона така рожева, ніжно-рожева, така припудрена, якась така, навіть лілова більш, я би сказала. Ніжно-ніжно-рожева помадка. Чогось не ловить у мене фокус. Губиться. Ну, вона, в принципі, така, як і на ковпачку. Освітлення в мене не дуже, того що ніби і включила дві лампи, але все рівно ось тут показує вірно. Відтіночок такий рожевий. Давайте спробуємо зробити свотч. Ой, як вона легко малює. Така просто ледь-ледь торкається, така на свотчі показує її, на камері, точніше, показує її насичення, що вона більш така ніжно-рожева. Дуже, ну, просто в такий ледь торкаєшся, а вона вже малює. Настільки легко, от просто легесенько проводиш, і вона малює. Солодкуватий такий має навіть якогось шоколаду, має такий віддушка така в помадки приємна. Я так розумію, вона має точитися, тому що вона не викручується, мабуть, скоріш за все, вона має точитися. Помадка — це відтіночок 02. Наступна у відтіночку 05. Почну цього разу я вже з корочка. Можливо, так буде краще зніматися. Ой, ну, все рівно знімає корочок. Так, ця більш уже така червоніша, тепліший відтінок, насиченіший такий, мабуть, уже буде. Давайте спробуємо. Так, це вже така червона-червона. Дуже легко торкаєшся, і вона проводить. Це більш така яскравіша.
Матова в неї, матова така текстурка матова, матовий ефект, матова помада Superstay. Кремова текстура, насичені відтінки, матовий фініш, стійкі протягом усього дня. Вона заявлена як стійка, тому вибрати відтіночок. Об'ємом вона 3,8 грама, в принципі, як і стандартна помадка. Обрати собі свій відтіночок, і, я думаю, помадка буде непогана. Дуже легко вона наноситься. Доволі пігментована така, гарно передає колір. І сама помадка непогана. Я думала, ця буде більш така в персик, а вона така яскравіша. Ось так виглядає. Але помадки мені сподобались. Треба буде подивитися і ще взяти відтіночки, можливо. Ну, тут всі такі, можливо, треба було брати. Ну, тут вони не понумеровані. Можливо, треба було брати, чи це вона? Це, мабуть, п'ята. Не знаю, як ця буде. Ця може бути дуже світла, така блідо-блідо-рожева. Не знаю, з якої сторони йде нумерація. Можливо, ось таку ще можна було би взяти. Ось такі помадки. Наступне, що покажу, взяла для синочка взяла зубну пасту з полуничкою. Така дитяча зубна паста. Беру вже не перший раз, але якось мені здається, що ще він її не пробував, того що якось в мене чоловікова сестра забирає доньці. Зараз в нього, здається, від Oriflame стоїть. Ще, мені здається, цих він не пробував. Ще замовила ось таку водичку. Хотіла я її спробувати. Коли я зареєструвалася в компанії, Олічка мені присилала каталог і присилала мені кілька пробних зразочків для ознайомлення, так скажімо. І вона прислала пробний зразочок цієї водички. Ця водичка йде аналогом водички, парфумованої водички чи туалетної парфумованої Fleur Narcotique. Чого я відразу її так впізнала, того що на той момент якраз ми з колегою замовляли на Parfum City собі ці водички. Тому я була якби, ну, знайома з пірамідкою. Виглядали вони тоді ось так, в такій версії. В пластику вона йде. Вже не так, ну, скажімо, добре я її користувалась так, не скажу, що часто, але користувалася. Я користуюсь нею рідко, того що вона, в мене якийсь попався такий, чи то тут флакон такий, ніби як з браком. Дуже, якщо зараз побачите, Дуже мокрий ось тут, дуже воно якось так, коли розпиляєш, тече по всьому цьому флакону, якось воно так все тоді, все, і руки, і все вони в цих парфумах. Парфуми доволі таки стійкі. І в них тут є якісь, скоріш за все, масла ще входять в склад, того, що на моїй зимовій куртці балоновій, так я як наносила так десь в зону шиї, десь так на шарфік, наносила цю водичку, і так і де попало, лишалися такі, ніби як такі жирні маслянисті плямки такі. Тому я вже на куртку, так на одяг стараюсь не наносити, щоб не наробити знов плям. Треба якось їх виводити якимось таким чимось від такого, від жирних якихось таких плям. Ось так виглядає флакончик, тому я сама водичка там мені подобається, особливо зараз вона і на прохолоду, так на холодну пору року вона гарно так розкривається, досить довго звучить, так вони схожі. І мені той пробний зразочок, коли прийшов від Олі, я так і не доказала, і він мені відразу щось так нагадав, от щось він мені нагадав. І я почитала пірамідку, порівняла пірамідки їхні і впізнала цей аромат. Хочу перевірити при вас, чи буде працювати. Я вже, мабуть, ні, якось так плюється він, але працює. Я вже, мабуть, буду всі водички відкривати і перевіряти, чи працюють в них розпилювачі. Дуже мені подобається аромат, такий якийсь фруктовий, такий солодкуватий, квітково-фруктовий. В нього в піраміді бергамот, лічі, персик, жасмин, піонія у серці і у базі деревні ноти, дубовий мох і мускус. Приємний такий ароматик, фрукти відчуваються, і свіжість, і солодкуватість персика, і квіти, ну все. Приємна водичка, мені вона подобається. Казала в своїх замовленнях неодноразово Оля, що в неї практично в кожному замовленні ця водичка є, того що дівчаткам подобається, вони замовляють, і в неї вона користується популярністю. Наступне, що покажу, приїхав мені таки назад замінений аромат Kissing, який мені приходив минулого разу з непрацюючим розпилювачем, я вам показувала навіть у накладній. Ось так написано з боку олівчиком, заміна. Одна штука, вони її замінили, цю водичку. Зараз подивимось. Вона ось так приходить не зафольгована, ось так вона приходить без слюди.
Цей аромат, ну так, принаймні, наскільки я його могла протестувати минулого разу, тому що не працював розпилювач, так тільки відчувалися нотки так з самого флакона. Флакон виглядає ось так. Він йде об'ємом 80 мл. Ну, цей вже такий більш жіночний, як би сказала. Ось зараз перевіримо цей розпилювач. Знову я спробую на. Ну, цей вже, ось, бачите, цей вже працює. Цей видно, що працює. Доволі таки такий він якийсь солодкуватий. Такий він інтенсивніший, ніж той. Більш такий якийсь серйозніший, як на мене. Рожевий перець, мандарин, бергамот на старті, у серці цукрова вата, гарденія. І в базі ваніль, мускус і сандалове дерево. Ну, такий він, можливо, перець так звучить на старті. Такий серйозніший більш, я би сказала, більш такий вечірній. Такий аромат. Мабуть, такий більш для. Ну, приємний, аромат приємний. Тоді мені якось просто так, як з флакона, толком не можна було його відчути, протестувати, він не працював. Ну, можливо, однозначно він, як на мене, на осінь-зима, на прохолоду. Такий цікавий, цікавий аромат. Ну і покажу ще, була та сама акція, так само з останньої сторіночки можна було за замовлення на, здається, 149, чи за умови придбання будь-якого продукту, я не пам'ятаю. Ну, ідуть ці гелі для прання. Знову ж я взяла два штучки. Цього разу вони приходять уже в ось такій упаковці, в такій білій уже пляшці. Для порівняння покажу минулий. У мене ще минулі є. Минулого разу приходили ось такі прозорі пляшечки. Цього разу оновили, не знаю, чи оновили дизайн, чи, можливо, така в них зараз партія цих гелів, цих порошків, не знаю. Але прийшли вони в такій білій, ще все-таки запотівши, я взяла два. І один я була завозила для мами, сама один почала. Ніби непогано справляється, пере непогано, тому я вирішила ще два таких взяти. Нехай буде. Де зараз вийшов він мені по накладній, дивлюсь, один 71 гривню 28 копійок, де зараз можна взяти за 70 гривень літрову пляшку порошку таку гелю. Тому вирішила не відмовлятися від пропозиції і взяла ще дві штучки.
І ще була тоді, на той момент, коли я робила замовлення, також, і, здається, вона ще діє, вона діє до кінця січня за замовлення, здається, чи на 25 балів. Можна зі списочку вибрати продукт з 50% скидкою. І я взяла ось такий аромат Цитрон номер 24. Це в нас йде водичка аналогом Light Blue водички відомого бренду Dolce Gabbana. І вирішила, коли вони виходили, ці водички, відразу мені два так впали в око. Цей 24 номер. Мені хотілося, він іде так з цитрусами, такий, як на мене, має бути свіжий, взривний, цитрусовий. Тому вирішила я спочатку спробувати його. І ще мені цікаво спробувати вістерія десь була, десь бачила ось цей. Ось цей. З вістерією ще би я хотіла спробувати. Отже, покажу вам, як виглядає коробочка. Я її вже так легенько зверху вершечок зрізала, щоб можна було акуратно відкрити. Сподобалось мені пакування цього аромату. Ось так приходить коробочка. Тут всередині ось така поролонова вставочка, і вже в ній стоїть сама водичка. Дуже гарно все так добротно запаковано. Мені сподобалось пакування і сам аромат в такій поролоновій оболоночці. Хочу дістати. На подарунок просто таке пакування, як на мене, ну, шикарно виглядає. 50 мл в цьому флакончику. Він іде відразу при розпиленні. Доволі так інтенсивно також працює розпилювач тут. Ой, цитруси, цитруси. Тут просто такий вибух цитрусів, просто соковиті такі. В піраміді в нього йде грейпфрут, мандарин, лимон, апельсин, більш така, ну, гірчинка ніби і грейпфруту, і лимона така кислинка. Десь проскакує мандарин. Ну, все так переплітаються ці цитруси. Дуже, дуже мені подобається, як вони звучать. У серці жасмин, лемонграс і троянда. І в базі кедрове дерево і фруктовий мускус. Свіжий такий цитрусовий взривний аромат. Сподобався мені він. Такий навіть на, мені здається, і на літо, і на весну він такий буде. Ці цитруси будуть приємно так освіжати. Приємний такий аромат. Доволі таки.
А ще по цій пропозиції, ну, фактично за півціни, я думаю, що це взагалі вигідна пропозиція, вигідна покупочка. Можна і собі, і на подарунок. Аромат чудовий. Ще би хотіла я спробувати Вістерію. Вона йде аналогом Еклад, як воно називається правильно, <laughs> зараз зможу перекрутити. Дарп'єш, чи якось так воно від Lanvin, здається. Такий в кулькою такою фіолетовою флакончик. А ця йде аналогом Light Blue. Свіженька така. Там є і Good Girl, здається, ось цієї чорної туфельки є аналог якийсь із них. Я дивилась, десь була на сайті картинка. Тому, в принципі, хто кому подобаються такі ароматики, можуть спробувати для себе ці аналоги. Доволі таки вони непогані, як на мене. Цей мені сподобався свіженький, цитрусовий, такий взривний, просто мікс цитрусів, такий соковитий, освіжаючий такий, навіть, мені здається, влітку він буде гарно так освіжати і дарувати такий цитрусовий заряд, скажімо так. Ось таке моє замовлення. До речі, ще було в замовленні в мене засіб від плісняви. Віддала вже я на почті, тому що забрала посилочку. Якраз уже я перевірила посилочку, вже буду, мабуть, щоразу перевіряти, дивитися, чи все мені вклали. І віддала я його там для цієї жіночки, що на почті працює, віддала його. А той, який мені не вклали минулого разу, так мені його і не довклали. Мабуть, уже його і не буду чекати, мабуть, вже і не вкладуть. Ну, можливо, моя така, скажімо, помилка, що я не перевірила, але якось так понадіялася, що все добросовісно пакується на складі. Ще прийшла ось така листівочка, трішки так вона прим'ялась. Привітання від генерального директора, я так розумію, з Новим роком та Різдвом. Ось так виглядає листівочка від компанії. Шкода, що не прислали каталог, хоча б вже, ну, хоча б січневий, вже не лютневий, а січневий. Я би показала ще дівчатка, можливо, хтось щось замовив би. А так не маю по такому електронному, не дуже якось зручно. Все-таки хочуть бачити паперовий каталог, щоб полистати, так їм цікавіше. Таким було моє замовлення. Мені, в принципі, водички сподобались. Добре, що замінили мені, принаймні, хоча б аромат, того, що було би дуже шкода, повний флакон. І з непрацюючим розпилювачем ніяк його звідти не дістанеш, тому я рада, що все-таки мені замінили. Дякую Олічці, що вона мені допомогла і підказала, що в такій ситуації робити.
Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво зі мною. Всім дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Всіх рада бачити на каналі. Дякую, що заходите, пишете. Всім до зустрічі, на все добре, бувайте!